Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім я хочу подякувати нашим зенітникам і повітряним силам за відбиття сьогодні вранці чергової атаки іранськими дронами. Небо Київщини обороняє дев'яносто шоста зенітна ракетна бригада повітряних сил. Я дякую вам, хлопці. Загалом було збито тринадцять шахедів, це тринадцять врятованих об'єктів інфраструктури, це врятовані життя за один ранок. Провів сьогодні засідання Ставки, говорили, зокрема, і про захист неба. Постійно посилюємо нашу протиповітряну і протидронну оборону. І робимо все, щоб отримати для України більш сучасні та більш потужні системи. За цей тиждень ми маємо важливий прогрес в питанні щодо П П О. Звичайно, дуже детально обговорили на Ставці ситуацію на Донбасі і на інших активних напрямках на передовій. Спокою на передовій немає, нічого легкого і простого немає. Кожен день і кожен метр даються надзвичайно тяжко. І особливо там, де уся тактика окупантів зводиться до знищення артилерії усього перед собою, щоб залишились тільки голі руїни і воронки в землі. Сьогодні, до речі, говорив про це у зверненні до Європейського парламенту. Росія знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Оборонятися в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують тиск окупантів. Хочу зараз відзначити бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади, які дуже майстерно і дуже хоробро розбили ворога під час чергової атаки і змусили його відступити. Молодці. Хочу також відзначити бійців вісімдесятої і дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмових бригад, які воюють на Кремінському напрямку і дуже результативно. Я дякую вам, воїни. Готуємо домовленості, які посилять наші оборонні спроможності і дадуть більше оперативних можливостей Україні. Також не зменшуємо нашу активність заради створення спеціального трибуналу щодо російської агресії і притягнення усіх винних в ній до справедливої відповідальності. Сьогодні закликав наших друзів в Європі і членів Європарламенту збільшити зусилля, щоб трибунал зрештою запрацював. Держава-терорист має відповідати за кожне спалене українське місто, за кожне зруйноване життя наших людей. І буде відповідати. Говорив сьогодні з очільником Міжнародного олімпійського комітету Бахом. Зокрема, про те, що принципи олімпійського руху точно не включають у себе потурання державам-терористам.
Будь-які ідеї, як повернути російських представників на міжнародні змагання, це ідеї про те, як дозволити тим, хто винен у терорі, сказати своєму суспільству, що світ нібито пробачає терор. Це спортивна індульгенція. Саме так це і буде подаватися російською пропагандою, якщо Міжнародний олімпійський комітет схибить і дозволить тим, хто представляє війну і нічого більше, брати участь в спортивних подіях на рівні з іншими. Я не хочу розбиратися, чи стоять за такими ідеями про повернення Росії якісь мотиви, але ніхто не стане заплющувати очі на будь-які спроби зменшити міжнародний тиск на джерело війни. Коли отримуємо такі повідомлення, як сьогодні з Херсону, де від чергового російського обстрілу загинула дитина, хлопчик, вісім років йому було. Можна сказати лише одне: білий або будь-який там нейтральний прапор для російських спортсменів неможливий. Всі їхні прапори в плямах крові. Провів сьогодні і дуже важливі переговори з генеральним секретарем ООН Гутеррішем. Подякував йому за незмінну підтримку України та міжнародного права, за дієву допомогу в реалізації наших ініціатив, таких як зерно з України. Працюємо зараз над тим, щоб організувати місії з міжнародним мандатом на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої держави. Вірю, що і це може бути успішним. Ще одне. Сьогодні шістдесят чотири українця були повернуті з російського полону. шістдесят чотири воїни, четверо офіцерів, шістдесят рядових та сержантів. Серед них є важко поранені. Усім надаємо належну допомогу, працюємо далі, щоб звільнити і повернути додому кожного українця і кожну українку, які ще утримуються в Росії. Я дякую нашій команді, яка забезпечує проведення обмінів. Я дякую всім, хто працює заради українців і України. Слава усім, хто воює за нашу державу. Слава усім, хто наповнює своєю сміливістю і результативністю слово, яке звучить зараз по всьому світу. Слово Україна. І хочу окремо подякувати сьогодні Пласту, нашим українським скаутам, гайдам за Віфлеємський вогонь миру, який вони привезли в Україну. Хай це світло підтримує усіх нас, усіх українців. Слава Україні!